Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю «Добрий день вам, діти!» А ви відповідаєте «Добрий день!» Приготувалися? Добрий день вам, діти! Добрий день! Добрий день, мої маленькі промінчики! Я веселе сонечко. Я на небі виглядаю, всіх малят я зігріваю. Хто всміхнеться, тому сяю, кожну хмарку проганяю. Погляньте у віконечко, там тепло і світло. А знаєте чому? Бо настало літо. Літо – це час, коли все цвіте, грає, співає, пташки щебечуть, квіточки розквітають, а бджілки гудуть. Дітки радіють, граються на дворі, збирають квіточки, пускають мильні бульбашки. А ви хочете сьогодні дізнатися більше про літочко та його друзів? Тоді вирушаємо разом в чарівну музичну подорож. А кого ми зустрічаємо найчастіше влітку на квіточках? Так, вірно, бджілку. Вона працьовита, маленька, весела і дуже любить квітковий нектар. Зараз ми послухаємо пісеньку про цю чудову помічницю літа. Вона так і називається «Бджілка, давай». Слухайте уважно, як дзижить бджілочка, як вона літає, як працює і як співає.
Бджілка трудівниця має гарні крильця, у садку літає, жу-жу-жу співає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Бджілка трудівниця, зранку їй не спиться, у садку літає, квіточки гойдає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед.
Яка гарна пісенька була про бджілку, правда? Бджілка весела і працьовита. Вона ні хвилинки не сидить без діла. Літає, збирає медок, допомагає квіточкам рости. А ще вона ні з ким не свариться, не шумить, а лише співає і працює. Справжній приклад для нас, малята. От і наше музичне заняття підходить до кінця. Сьогодні ми зустрічалися з літочком, пригадали його друзів, сонечко, квіточки, бджілку. Дітки, літо любить добрих і веселих. А ви саме такі. До нової зустрічі, мої маленькі промінчики. Нехай ваше літо буде радісним, музичним і солодким, як медок.